Добрий день, друзі! Виявляється, у деяких рослин є вуса. Давайте дізнаємося, чи правда це. А допоможе нам у цьому книжка Сашка Дерманського «МалимДітямПроВсеНаСвіті». Енциклопедія в казках. Пошукаємо у ній відповідь на наше питаннячко. Які рослини мають вуса? Якось Василько спитав у дідуся Пилипа: «Діду, а чому у вас є вуса, а в мене немає?» Тому що вуса починають рости тоді, коли хлопчик дорослішає. Зрозуміло, а чому ви не голите вуса? Яка з них користь? Вони мені подобаються, пригладив вуса дідусь. А якоїсь особливої користі, мабуть, і нема. Я ж тобі не рослина. А до чого тут рослини? Здивувався Василько. До того, що деяким рослинам вуса справді необхідні. Ось дивись. Дідусь підвів Василька до грядки полуниці. Бачиш оці стебла, що стеляться землею? Бачу, кивнув хлопчик. Це і є вуса. Вони відгалужуються від кущика і вростають в землю. А навіщо? Щоб утворився новий кущик. Так полуниця розростається. Нічого собі, вигукнув Василько. А деякі рослини, далі розповідав дід Пилип, мають не вуса, а вусики. Теж для нових кущиків, здогадався Василько. Ні, ось поглянь на грядочку огірків. Бачиш ці закручені тоненькі штучки? Це є вусики. Діду, оці вусики не повзуть по землі, придивився Василько. Вони дуже хитренько оплутуються кругом грудочок або кругом інших стеблинок. Молодець, спостережливий. Дідусь погладив Василька по волоссю широкою долонею. Вусики й потрібні для підтримки рослини. Вони чіпляються за різні предмети, щоб рослина добре трималася. Вусики бувають не лише в огірків, вони є в гороху, у винограду. А он, поглянь, у квітнику плетуться по огорожі паничі. Знаєш, чим вони тримаються за огорожу?
Оті рожеві квіточки? Спитав Василько. А певне, що вусиками? Так, і є. А знаєте що, діду? Що? Ви за своїми вусами добре пильнуйте, бо ще приплетуть вас до якогось паркана, не відчепитесь. Я пильную, засміявся дідусь. Або вростуть у землю і виросте ще один дід Пилип. Та ні, усміхнувся Василько, ще одного не треба, мені вас і одного вистачає. Ось така оповідка. До побачення, до нових зустрічей.